Приповісті 4:18. Почитаємо, що каже мудрий цар Соломон.
Алілуя. Амінь.
Путь праведних ніби те світло ясне, що світить все більше та більше. Путь праведних, він світить все більше і більше. М? Все більше і більше. Ви розумієте?
Боже
Я чекаю ще більшого і більшого. Я вірю, що мене ще чекає ще більше і більше благословінь.
Амінь.
Ще більше і більше слава Божа мене чекає. Амінь. Да, я пережив уже багатько всяких благословінь Божих чудес. Ей, ну це не все, що Бог приготував для мене. М? Ще краще, ще більше мене очікує попереду. Я на це налаштований. Амінь. І тому я не збираюсь жити минулими откровеннями. Я забуваю минуле, я йду вперед.
Амінь.
Бо моє життя буде все світліше, все краще і краще. Амінь. Так. <coughs> Псалом 65, 12. Тут, дивіться, може бути в українських перекладах 64, 12. Надо просто, щоб ви подивились, як воно совпадає. Давай, 64. Угу, да, оце. 64, 12. Ну, просто в деяких перекладах 65, 12, в деяких 64, 12. Понял? Дивіться. Ти добром своїм рік викороновуєш, і стежки твої краплями товщу течуть. Ну, давай ще якісь російські можеш переклад. О. Ты венчаешь год своей щедростью, и повозки твои перегружены изобилием. <clears throat> Амінь. Ще давай якісь. Стежки твої сточують лій. Ну, лій – це самий смак. Да? Твої рівнини наповняться жиром. Ти благословиш вінець року твоєї доброти, і твої рівнини наповняться жиром. Ну, давай ще один.
О. Стезі твої. Оце я хотів. Іменно стезі твої. Дивіться, Божі стежки, Божі дороги, вони істочають тук. Тук – це жир, ну це смак, сливки. Сливки, да? Сливки. Ну це прообраз. Там не буде на його стежках, на його стезях не буде сухариків. На Божих стежках нас чекає тук, сливки. Амінь. Благословіння. Ну, повірте в це. Налаштовуйте себе на це. Розумієте? Люди в цьому світі, вони зовсім по-іншому мислять, і ми цим заражаємося. В ім'я Ісуса я не буду думати, як цей світ. Бо цей світ думає так, ну, наше життя як що? Як зебра, так? Ну так люди ж кажуть. Чорна полоса, біла полоса. Да ви ніде тут не побачите ніяких полос. Чорних і білих. Да? Божі стежки, все, вони істочають тук. Життя, шлях праведного, він все більше, світлішає і світлішає, і за дня в день. Сили мої, як і дні мої, багатство примножується, як і примножуються мої дні. Насаджений в домі Божому, він буде квісти, подібно кедру. А кедр – це стройне дерево. Це не горбата гора. Так? Ви, коли дивитесь в зеркало, що ви там бачите? Бамбук пустий? Баобаб? Що ви бачите? Себе. Так хто ви? Я кедр, я стройний, я благословенний. Ну це важливо, розумієте? Бо ті ребята з народу ізраїльського, яких Бог вивів з Єгипту, з рабства, вони бачили, а що ми? Ми нікчеми, ми сарана, ми коники. Що ми можемо зробити? Ми нічого не вдіємо проти цих велетів. Ми нічого, розумієте? Вони бачили себе такими. Ким ми себе бачимо? Якими ми себе бачимо? Ми благословені в ім'я Ісуса, Божі діти. Ми здорові. Я не дряхну ізо дня у день, а навпаки, моя сила оновлюється. Знаєте, я постійно, коли кожен ранок, я коли просинаюся, завжди проголошую, не дивлячись, як я себе відчуваю. Я проголошую: спасибі тобі, Бог, що ти обновив мої сили. От за ніч Бог обновив мої сили.
І тому мої сили не стали меншими. Хоч вік став більше на один день, а сили не зменшились. Тому що я вірю в це. Мої сили оновлюються. Я ізо дня в день все краще і краще. Все саме краще попереду. Мені 45, уф, ще саме життя тільки починається. Саме краще ще попереду. Амінь. Налаштовуйте себе на це. Як ми будемо вірити, так ми і будемо жити, так ми і будемо отримувати. Амінь. Давайте ще декілька віршів і будемо завершувати. 1 Івана 1:5. 1 Івана 1:5. А це звістка, що ми її чули від нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в нім жадної темряви. Ну, давай ще якийсь переклад. Ще якийсь переклад включи. Усе. Ця звістка, яку ми почули від нього, і сповіщаємо вам, Бог є світло, і в ньому немає ніякої темряви. Амінь. Ну, ви розумієте, що в Бозі немає зла. Бо темрява – це зло. Хвороба – це зло. Амінь. Бідність – це зло. В Бозі немає взагалі ніякого зла. Він не може давати того, чого в нього немає. Розумієте? В нього є тільки світло, ніякої крапочки темної немає в Бозі. Ніякого грама немає зла у нього. Ой, що це Бог дав нам стільки зла, стільки горя. Да ви що, ребята? Хто вам таке сказав? Бог не давав зла людям. Бог полюбив навпаки цей світ. Що Він саме цінне й дороге дав. Розумієте? Не війну Він нам дав. Як легко Бога звинувачив, да? Ми ж його не бачимо. Попробуй ти йому це скажи, коли побачиш. Те колінки будуть трястись. Язик буде заплітатися.
Одні хотіли там Ісуса арестувати. Прийшли в Гефсиманський сад, да? Так, хто тут з вас Ісус? Ісус вийшов, каже, це я. <gasps> Пух, впали ніц. Ну, читали таке? Піднялися. Хто-хто? Це я. Опять бабах, упали ниць. Ну, розумієте? Як ми можемо таке говорити, що Бог проклинає, це Бог наказує Україну, Бог наказує Америку, дивись. Скільки людей загинуло від епідемії. Звідки ви це взяли? Бог є світло. Там немає ніякої темряви. Яків казав, що всякий дар совершенний, да? Всяке даяння добре сходить з небес. Да? Від батька світів, в якого, а ну включи нам Якова 1,17, в якого немає змін ніякої тіні, тіні, тіні перемін. Це ми повинні знати, це ми повинні бути ствердженими в цьому. Бо про це думають люди, релігійні, набожні люди. Хто їм таке наговорив? Сатана насіяв туди плевел. І коли люди думають, що це Бог проти нас, це Бог нас наказує.
Якова 3:17?
1. 17. Кожен добрий і довершений дар, кожен добрий, от кожен добрий і довершений дар приходить тільки згори. Від дьявола він ніколи не буде приходити. Добрий і совершенний довершений дар. Згори <coughs> від Отця, який створив усі світила небесні. Бог є постійним і незмінним. Давай ще один приклад. Переклад український. О, оце, дивіться. Усіляке добре давання і всілякий дар досконалий приходить згори від Батька світів, у котрого немає зміни чи навіть тіні переміни. Розумієте? Він ніколи не змінюється. Навіть тіні немає зміни. Він як був, так і є. Який? Бог є світло, совершенний, прекрасний, добрий, який нас дуже любить. І він доказав, що нас любить. Що віддав Сина свого однородного. Які ще вам докази потрібні? І тому, брати і сестри, хотів би, щоб ми молилися і утвердились на тому, на цій правді, що Бог, Він не проти нас, Він не буде нас наказувати злом. Бо в нього немає зла. Розумієте? В нього немає темряви. В нього є тільки світло, всяке добро, всяке совершенний дар, він сходить тільки від нього. Повір в це.
І тому, на жаль, сьогодні віруючі, воцерковлені, вони чогось думають, що це хвороба, це Бог йому дав цю хворобу. Ах ти ж гад, звісно, ти ж був таким <clears throat> мерзотником, ти ж стільки зла зробив, тому давай мучайся. Ну це брехня. Христос уже відмучився за нас, за наші всі провини минулі. І тому, дьявол, іди геть від мене, я не збираюсь мучитись, тому що Христос уже став жертвою за мене. І тому я благословений, я відкуплений, це зовсім не від мене. І тому послухайте, ну хай це звільнить нас, щоб ми протистояли проти всякого зла, проти всякої темряви, проти, всього чуждого від Бога, що протирічить намірам Божим. А Його наміри, з чого ми починали, вони тільки на благо нам. Амінь.